Нещодавно у Білгород-Дністровській районній раді відбулися урочисті збори з нагоди святкування 12-ї річниці місцевого самоврядування. До почесної президії зборів запрошено почесних громадян міста та району, районне керівництво тощо. Голова Білгород-Дністровської районної ради Валентина Орлова висловила слова подяки всім, хто приймає активну участь у розбудові Білгород-Дністровського району.
Дякуємо нашим попередникам за своєчасні мудрі рішення, за щоденне піклування про мешканців своїх сільських територіальних громад.
Серед почесних гостей на зборах був присутній секретар Білгород-Дністровської міської ради Олександр Македонський, який висловив вдячність своїм наставникам та вчителям у володінні професійних знань і умінь та підкреслив, що місто та rayon – це єдине ціле, головне завдання яких – працювати на благо жителів.
В этом зале сидят мои учителя, мои руководители по службе, теперь руководители по жизни. Я всех фамилий называть не буду, но тем не менее я очень благодарен и судьбе, и вам всем, что я, в общем-то, приобрел и знания, и опыт, и понимание жизни, работая вот в таком вот прекрасном коллективе. Конечно, город Белгород-Днестровский, Белгород-Днестровский rayon – это единое целое, которое когда-то, может быть, в различные годы нашего существования имело несколько такие прохладные отношения, но тем не менее вот сегодня мы с уверенностью констатируем, по крайней мере это говорит город, что Белгород-Днестровский rayon – это наши друзья, это наши коллеги по работе, мы делаем одно общее дело.
За наполегливу працю, високий професіоналізм, компетентність, відповідальність, особистий внесок у вирішенні питань територіальної громади, участь в житті Білгород-Дністровського району та з нагоди відзначення Дня місцевого самоврядування почесними грамотами нагородили тих, хто приймав активну участь у розбудові району. Почесним званням «Благодійник року» за добрі справи було удостоєно народного депутата України Віталія Барвіненка. Грамотою за краще висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування нагородили і головного редактора телеканалу «Бессарабия ТВ» Олену Гліщинську.
Ліщинська Олена Анатоліївна, головний редактор телеканалу «Бессарабия ТВ», за репортаж «Долгожданный газ».
А вихованці Білгород-Дністровського районного ліцею підготували для учасників зборів розважальну програму з танцями, піснями, гумористичними виступами.
Самоуправления, успехов, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем самоуправления, любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей.